У кожного народу є свої герої. Вони не з кінофільмів і не з книжок. Вони жили поруч з нами, працювали, мріяли, любили, захищали. А коли прийшла біда, стали на захист нашої землі, нашого дому, наших дітей. І віддали найдорожче – своє життя. І саме завдяки тим, хто не вагався, хто першим став на захист рідної землі, ми досі маємо змогу називати себе вільною нацією. Ми розповімо їхні історії. Щирі, світлі, іноді болісні, щоб кожен знав, герої не вмирають. Вони живуть у нашій пам'яті, серцях рідних, у вільному подиху нашої країни. Занадто часто ми прощаємося з найкращими синами Коростенщини, які віддали своє життя заради миру та свободи. Віталій Каленський народився в Україні, але підлітком був вимушений переїхати до Росії. Ранній патріотизм, любов до батьківщини та бажання жити на своїй землі повернули його до Коростеня, де він працював, мріяв, кохав. Перша картинка у вашій пам'яті, коли ви про нього думаєте, що у вас малюється?
Мабуть, наша перша зустріч.
Розкажіть.
Ми познайомились, ми разом зустрічали дев'яносто сьомий рік, новорічна ніч.
Ого.
Так. Ми познайомилися, у нас його троюрідна сестра, я хрестила старшу дівчинку, він похрестив меншу. І коли його хрещениця народилась тридцять першого грудня, і ми зустрічали їй було рік, ми прийшли новорічну ніч зустрічати і рік святкувати, там ми познайомились. Молодий і такий енергійний, знаєте, веселий, от в цьому, в цій компанії вже якби і старші були куми, але він не відчував себе, що він там найменший, наймолодший, наскільки ну, дотепно, влучно все міг сказати, і от в нього так, це найбільше, і якби і кохання було з першого погляду. Тому що ми почали, ну, дуже швидко почали зустрічатися і так і лишились на все життя.
Ця картинка Нового року у вас з'являється.
Так.
Так. От скажіть, от, останнє місце роботи в нього податкова. А до цього яке було? Де, ким він працював взагалі?
Ну, ми коли познайомилися з ним, він ще навчався в технікумі.
Ух ти.
Він був студентом, так. От, а потім закінчив навчання і приїхав, а дев'яносто дев'ятий рік роботи немає, якби влаштуватись. Ну, взагалі дуже тяжко було. То він спочатку його влаштували тоді на базар, кооперативний ринок, він водієм працював.
Mm.
От, працював водієм там, а потім була, так сталося, що він перейшов в податкову. Він спочатку перейшов водієм, потім інспектором в податковій працював, старшим інспектором. І так він там, у нього всього два місяці роботи. Він такий, він не міг бігати, він приростав до колективу, до, до місця роботи, до всього.
До сім'ї.
І він, та, і він, ну, от вже знає свою справу, і він ще більше хоче знати, допомагати і, і працювати в цьому напрямку. Тобто не було такого, що я там попробую, потім туди побіжу. Ні, це не про нього.
На той момент він працював в податковій службі на посаді інспектора, мав броню так звану і міг не йти служити. Але добровільно пішов спочатку в роту охорони, в роту охорони нашого територіального центру комплектування, ну а потім уже безпосередньо на схід.
Який він був от в повсякденному житті? От звичайно, ну наче все нормально.
Дуже е, почуття гумору дуже в нього було. Він дуже щось скаже, посміхнеться. Просто от знає, як відповісти, настільки тонко, бо, ну, хтось щось запитає, він завжди переведе щось, ну, от, гумористично і якось із посмішкою.
Люд, які три слова от у вас асоціюються і описують вашого Віталія? Перше, що приходить в голову.
Мужність, надія і впевненість.
Ну, не лише в, в плані війни, а взагалі от труднощі, як він долав.
Більш
Ви сказали мужність, це, певно, було не тільки в його рішенні.
Так, це не тільки в війні, це те, що він завжди брав відповідальність на себе, і він завжди впевнено, врівноважено міг сісти, продумати і знайти вихід. Тобто не було такого, знаєте, ну от що, ой, не знаємо, ой, що, як, і щось швидко, щоб робити. Він міг швидко прийняти рішення і впевнено це вести за собою. Тобто я ніколи, ну, не відчувала такого якби хвилювання, а що там, а як там. Я просто йшла за ним впевнено весь час. І тут в цій статті я почитала, що журналіст у нього питав, що було для вас найтяжче там перший бій.
Перший бій.
Перший бій був. Я пам'ятаю, як він під Степанівкою, бо він тоді на три дні, три дні не виходив на зв'язок, не знали нікуди шукати, нічого. Ну, телефонували волонтерами, дзвонили, потім він вийшов на зв'язок і розповідав, каже, Люда, з Росії гради летять просто, на нас летять гради, ми тут сидимо, ховаємось. Ну,
Ви ж раніше були знайомі з Віталієм ще до повномасштабного вторгнення.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми проходили службу по мобілізації. І, в принципі, ну, знали багатьох земляків, скажімо так, коростенців. Ось тоді з Віталієм я познайомився, так, скажімо, більше. І вже відтоді почалося спілкування наше вже в такому сенсі, скажімо так. Ну, був і тоді, і ось З двадцять другого року, оскільки ми спілкувалися, такий серйозний був, відповідальний, чесний, завжди він був за справедливість. Ну, такий водночас і доброзичливий, і вмів пошуткувати, такий, і рішучий, звичайно.
І рішуче, так. А чи ділилися вам своїми якимись спостереженнями або, наприклад, побоювання з приводу фронту?
Особливо він ніколи так мені не розповідав, але з його тих коротких таких моментів, коли щось говорив, я собі складала картинку. Тобто він має, ну, донести команду рядовим, щоб вони її виконували. І завжди він був прикладом, він завжди був поруч з ними. От я пам'ятаю, як він був там, і ну, ми говорили з ним, він каже, ну давай будемо закінчувати розмову, я піду, бо там бачу, у бійця одного настрою немає, впав духом, піду, треба підтримати його. Оце так що. А так завжди відповідав, у мене все добре.
Снаружи. Ось комната наша возле кондера. Ось ми в цій комнаті жили. Що осталося?
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, що у вас тут по обстановці?
Ну, вон каву варимо.
Кава? А,
Таблети.
разуваться.
Каву п'ємо.
Разуваться надо.
Да, разуватися забули.
Тапочки одеть. Короче, так і живем, блядь.
Знаю, що він завжди хвилювався про своїх підлеглих, але й до старших по рангу, по військових там офіцерів він завжди ставився з повагою. Був і командир відділення, і замкомандира взводу він був. Ну, для нього це дуже важливо, щоб підлеглі були забезпечені. Згадують, розповідали, коли почалась війна, дитинка захворіла, лікарів якби ніде немає, не можуть, не знають, куди піти. Віталік швидко все організував, лікарню поклали, він знав, кому зателефонувати. Ну, в нього були зв'язки. Я ж кажу, він не тільки роботою там, щоб було все в строєвій, де в нього, але щоб і в підлеглих, і в сім'ях, щоб в підлеглих сім'ях він також турбувався, що як в тебе справи вдома, що тобі, можливо, чимось потрібно допомогти.
Угу. Людяність завжди була.
Він завжди звертався.
Що, на вашу думку, було найважливіше для нього в службі?
Ну, познайомились з ним перші часи війни. В нього був вже опит, він був в АТО. Ну і там хочеш не хочеш, коли ти нічого не розумієш, але таким, ну, тянешся до таких людей. Ну, допомагав. Даже, ну, першої, першої війни, ну, перші часи війни <laughs> не знав навіть, як ремня туди зацепити. Ну, то есть, по мелочи таким бытовым.
Шкода, що його нема з нами.
Передав якісь навики такі серйозні, які допомогли в бою
Так, так. Не в бою, при виживанні.
при виживанні.
Так.
А яким Віталій був в побуті, наприклад, поза службою ви якось
В побуті веселий, звичайний, там, я не можу сказати, що він був якийсь там.
не відчувалося, да, командирського такого плеча?
Да.
Яку характеристику, так би ти сказав, яким він був як військовий, як побратим
Я ж кажу, досвідчений, я його мало знав, до цього взагалі не знав. Ми познайомились перший день з ним.
повномасштабного вторгнення?
Да. Допомагав з озброєнням на полігоні.
Угу. Навчав вас.
Так.
Чи пам'ятаєте ви останню розмову з Віталієм?
Остання розмова в нас така, дуже шкодую я. Я прийшла з роботи, тоді дуже втомлена, четвер. І він перетелефонував мені, я вже відпочивала.
Угу.
Він перетелефонував, ми поговорили з ним, дуже коротко поговорили. Він каже, я завтра буду вже на місці. Він відповідав завжди, коли вони виїжджали на позиції, він мені казав, я їду на роботу або повертаюся з роботи.
Угу.
От, і він каже, я завтра вже буду на місці, я повернусь, просто це було декілька хвилин, що він міг зателефонувати. І каже, я тобі наберу, а ти вже відпочивай, ти втомлена, відпочивай. Це наша остання розмова була ввечері, і в п'ятницю він не, не зателефонував. Я почекала, в суботу я вже почала дзвонити. Я вже в п'ятницю, ні, в п'ятницю ввечері я ще не телефонувала, а в суботу у мене був побратима телефон. Я в суботу зателефонувала Андрію, запитала, він мені каже, Віталік на позиції, все добре, не переживай, він сьогодні має повернутися.
Тепер його ім'я на цій стіні, але пам'ять про нього жива.
Пані Світлано, що надихнуло вас встановити дошку саме на місці роботи Віталія? І чи було це легко?
Дуже легко було, допомагали мені його співробітники, віднесли до мене дуже добре з цим питанням, і міська рада віднесла до цього питання.
Колеги.
Всі були тільки за цю ініціативу. А ця ініціатива була у мене тим, що він в мене був людина, яка займалась своєю любимою працею і був відданий своїй Україні і своєму народу. Він завжди казав мені: мамо, як не я, то хто? Так завжди до мене. Як не я, то хто?
Пані Світлано, як ви гадаєте, от, на вашу думку, як би краще пам'ятали Віталія? Яким? От як би хотілося?
Він завжди, на його устах були завжди усмішка, ніколи не була зла, ніколи нічого не було. У мене дитина була, я, я їм пишаюся. Хай їм там буде ангелочок моєму, царство небесне, все саме найкраще і всім нашим героям. Хай буде там все добре.
Але він був дитина з повагою. Він ніколи на мене слово погано не сказав. Він завжди мене підтримував скрізь і всюди. Хай всі наші герої, героїні повертаються скоріше додому, щоб всі були живі, здорові, щоб їх зустрічали їхні дітки, батьки, брати, сестри з усмішкою, з любов'ю і всім самим нам кращим. До перемоги нашої і до е, вільної України. Я тобі йому сказала, дякую тобі, синок, за те, що ти захищав наше небо і нашу Україну.
І ми йому дякуємо, вам дуже дякуємо. Дякую.
Я просто, коли Віталік загинув, я розуміла, що мені треба щось робити для пам'яті. Для, про наших я ніколи не говорила тільки про одного Віталія, про одного чоловіка. Я завжди про всіх, всі герої, хто пішов, хто служить, хто віддав своє життя. І я розуміла, що вони загинули, вони вже віддали своє найцінніше, що, що в них було. А тепер я ж для чогось лишилась тут, значить, ми маємо нести пам'ять про них, розповідати, нагадувати це для, для майбутніх поколінь. І так, саме перше, що моє було, це я дізналася, що є на день вшанування пам'яті забіг в пам'ять героїв. Я пішла просто сама, ну, звернулася в міську раду і говорю, що є такі, і я б хотіла, щоб в нашому місті було це. Організували, зробили, дякую, ну, дуже дякую відповідально відділу ветеранської політики. Я спочатку якось, ну, якби пішла, вони мені не телефонували, я думаю, піду запитаю, на якому етапі. Ні, вони вже працювали, просто не повідомляли мене. І так все організувалось, і коли пройшло, може, а, і коли ходили ще за Віталіка, от, почесний громадянин, я зверталась, тобто мене в міській владі бачили і в міськвиконкомі. Я пішла ще потім в Сову, ресторан «Сова». Ми туди з Віталіком ходили і, до речі, перед тим, як він мав поїхати вже в сто десяту механізовану бригаду, ми останній вечір там вечеряли, вдвох сиділи. Ми якось ходили, гуляли просто в парку ввечері ми любили походити після роботи, перед сном, піти погодувати песика нашого сторожа і вийти просто пройтись по місту ввечері. І йшли, Віталік каже, давай зайдемо, посидимо, чаю поп'ємо. Просто так, це ми зайшли, нам сподобалось тут. Але коли прийшли тут вечеряли, він взяв телефон в руки, щось дивився, дивився так, начебто і все. Фотографії не робили, тому що я боялася, що це погана прикмета, і коли повернеться, ми тоді разом сфотографуємось, і спільні фото будуть уже по поверненню. Але коли Віталік загинув і прийшов телефон його, я запустила коли телефон, розблокувала його, побачила фото, останнє фото, коли ми тут вечеряли. На жаль, так, війна забирає, і Багато разів запитуєш, чому, чому так сталося, перекручуєш в голові.
Прокручуєте.
І дуже шкодую за те, що коли Віталік хотів піти тут в Т Р О, двадцятий рік, коли формувалось Т Р О, я його не пустила.
Угу.
Я так боялася цієї війни, і то, що ми пережили чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, я його просто, він мені пояснював, каже: Люд, ти зрозумій, коли я буду тут в Т Р О, і я буду тут на місці, нас нікуди не відправлять. Я не вірила в це. Я знала, кажу, ви будете вже сформовані, і вас в першу чергу кудись відправлять. Тобто, і сподівалася, що коли він буде вдома біля мене, що я все-таки його втримаю.
А якби ви могли повернути ту вечерю от, і могли б щось сказати таке особливе, що б це було? Або ж зробити щось інакше?
Не знаю. Ми просто так жили. Ну, тобто, знаєте, немає отого, от єдине, що я відчуваю, що немає тої недомовленості. Тобто ми завжди говорили один одному, як нам добре разом, як ми, ну, пишаємось один одним, наскільки це так.
Проживали ці моменти спільно.
І ми завжди говорили при першій же ж нагоді, як ми кохаємо один одного. Тобто, розумієте, такого, щоб повернути, це я ще це не сказала, у мене немає.
Угу.
Єдине, за, за чим сумую, що не вберегла. Дуже він дітей от, хотів, щоб діти виховувались патріотично.
Угу.
Він настільки от, каже: Люда, ну як же ж так можна, ну це ж наше майбутнє. Але думки мене ці не полишали, і так сталося, я познайомилась з пластунами.
Угу.
І зараз я на тому шляху, щоб осередок відкрити в нашому місті пластунів.
Це супер.
Так що я прийшла вже в К В Д Ч навчання, тепер в мене ще один для вишкіл буде для допуску до роботи з дітьми. Я собі вибрала новачків, це від шести до одинадцяти років.
Супер.
І хочу рухатись в цьому напрямку. І головне, чому мені трошки тяжкувато в силу свого віку, якби я вже старша, але мене спонукає те, що за мною потягнеться молодь. Я хочу бути, знаєте, тим прикладом, тим якимсь паровозом, який тягне і молоді, щоб вони бачили, наскільки це круто, і долучались до цього.
Я скажу так, що будь-який е, воїн, будь-який громадянин України, який поклав життя за те, щоб жили наші наступні покоління, це герой. І це вже приклад для нашого, для наших всіх наступних поколінь, для наших дітей, для нашої молоді, підростаючих поколінь. Ці люди, які поклали найдорожче, це своє життя. У кожного з них були сім'ї, багатьох, в більшості з них були діти. Завдяки героїзму таких хлопців, в тому числі як Віталій, які в перші дні, в перші години стали до лав Збройних сил. І завдяки таким хлопцям нам Взагалі вдалося зберегти державу Україна. Це без перебільшення, без будь-якого пафосу. Тому ми просто це завжди про це повинні пам'ятати, що ми живемо в вільній, живемо в незалежній Україні завдяки цим хлопцям.
Віталій пішов боронити нас, знаючи, що може не повернутися. Але його любов, його сила, його життя не закінчилися, бо вони продовжуються в нас. У кожному нашому виборі, у кожному промені сонця, у кожному подиху свободи. Він не просто герой, він частина України, яку ми повинні зберегти. Воїн живе, поки про нього пам'ятають. Вічна слава Віталію Каленському!